Ми на цьому майдані вже другий раз. Перший раз нам нав'язали назву Інгульськ, проти якої не тільки був пікет виставлений, у нас Кіровоград піднявся. І тоді депутати і нашої міської ради прийняли рішення, що Інгульськ нам не підходить. І Верховна Рада зняла із розгляду це питання як назви міста. Зараз нам знову пропонують Кропивницький. Ну, Кропивницький, по-перше, фігура. Людина, яка не виросла в Кіровограді, не похоронена в Кіровограді, має коріння польського дворянства. Це нам символ для Кіровограда. І нам взагалі, як місту, найбільше не повезло в усій Україні. Нас тричі комуністи перейменовували чи більшовики тоді. Але зараз ми боремося з більшовиками, але боремося їхніми методами, тобто не питаючи громаду, яка і проголосувала на опитуванні за шістдесят сім відсотків, які бажають місту мати назву історичну. І зараз знову нам те ж саме пропонують, щоб Інститут національної безпам'яті сам керував нашими не тільки вже діями, а взагалі, як нам бути, дійде до того, що, що нам їсти і так далі. У нас є громада. Зараз Верховна Рада прийняла закон про децентралізацію. Передають бюджети. Так невже не можуть передати можливість самим громадянам визначитися зі своєю назвою? Тому ми зараз будемо відстоювати те, щоб вони або відмінили своє рішення і прийняли рішення про те, щоб громада сама визначилась із назвою, яка вона вважає за потрібне.